Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Зовсім незаслужено замовчується тема нового російського винищувача Міг-35. Його називають винищувачем 4++ покоління. Але військово-повітряні сили Росії від нього відмовились. Але 6 екземплярів російські військово-повітряні сили вже отримали. Ніяких спроб застосувати їх у війні проти України в поточній війні не помічено. Що ж це за чудо таке? Як в приказці, крила має-не літає. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Дивимось заводську документацію і з подивом читаємо. Міг-35 – це Міг-29М2. Перший політ відбувся в 2007 році. Потім в Росії задумались, а чи потрібен комусь такий літак? І вирішили переробити планер під Міг-29К, палубний винищувач, для всесвітньо відомого російського авіаносця адмірал Кузя. Він зробив похід з Північного океану до Сирії. За цей раз двічі втрачав хід через поломки 7 мазутних котлів одночасно. Один раз в Біскайській затоці, один раз біля Мальти. І тоді його таскали великі океанські буксири російські. До речі, до Сирії і назад його постійно супроводжували два океанські буксири. В Сирії літаки адмірала Кузі трошки політали, втратили один Су-33 і один Міг-29К. Два літаки. Після цього адмірала Кузю відволочили на Північний флот російський і поставили в плаваючий док на ремонт. Самий великий плаваючий док в Росії, його побудували норвежці для Радянського Союзу ще 40 років тому. Другого такого в Росії немає. Кузя цей великий док перевернув і втопив. Ну так в нього вийшло. А коли док перевертався, то на Кузю впав башенний кран, великий з дока, пробив йому 3 палуби. Політну, катапульту і технічну. І йому Міг-35 вже не потрібні. Тому в Росії почали пробувати продати його за кордон. Вперше його показали в 2007 році на індійському тендері на закупці 126 багатоцільових винищувачів для військово-повітряних сил Індії. Шановні, велике замовлення – 126 літаків. Міг-35 показав себе на конкурсі погано, деякі компоненти обладнання не працювали так, як мали. Двигуни не розвивали заявлену тягу, не могли вони розвинути тягу обіцяну. Авіоніка була поганою. Радар Міг-35 не міг виявити ціль на заявленій дистанції.
На фоні фантастично чудового французького винищувача Dassault_Rafale Міг-35 виглядав повним калікою. Індійський уряд думав 5 років і в 2012 році переможцем цього конкурсу оголосив Dassault_Rafale французький. Це хороший винищувач, він перемагає російські літаки скрізь, де тільки зустрічається з ними на тендерах. Причина програшу Міг-35 – відсталі двигуни і несучасна авіоніка. Випускається Міг-35 на заводі при КБ Мікояна. Цим літом наші дрони добре влупили по ньому, і зараз завод не працює. В період з 2008 по 2020 рік було зроблено два екземпляра Міг-29М2, як його називають на заводі. З 20 по 23 рік завод поставив до ВПС Росії 6 екземплярів. Ну, це називається передсерійна партія. Після цього серійний випуск було припинено. Почали шукати іноземних замовників, щоб купили його. Шукаючи відмінності між Міг-29К і Міг-35, почнемо з двигунів, щоб дати оцінку. Двигун Р-33МК на 40 років молодший від двигуна Р-33 двигуна Міг-29. Що ми бачимо в порівняльній таблиці? Тяга на форсажі плюс 700 кг, тяга без форсажа плюс 360 кг. І зроблено це за рахунок значного збільшення температури газів. Її підняли майже до плюс 250 градусів, до 1500 градусів. Це один з ключових показників. Температура газів – це один з ключових показників ефективності авіаційного двигуна. Більша температура, більша ефективність. Обмеження тут тільки по тепловій стійкості конструктивних матеріалів. І рівнятись тут треба до двигунів американських винищувачів. Наприклад, старенький F414 двигун фірми General Electric працює з 98-му році, стоїть на F-18 Super Hornet і на Gripen. І має температуру газів в 1650 градусів. А самий сучасний винищувач F-35 має фантастичну температуру газів до 1950 градусів Цельсія. Щоб лопатки двигуна не втратили міцність, їх зараз американці роблять з монокристалів. От спробуйте виростити здоровенний монокристал з потрібним просторовим розташуванням кристалічних осей. Це дуже складно. Але і лопатки двигунів витримують при цьому дуже велике навантаження і температури. У F-35 ще застосовують просунуті системи охолодження лопаток, в тому числі внутрішні канали для протікання холодного повітря.
А на поверхні лопаток є мікроскопічні отвори, через які виходить це повітря. Також на лопатках є термобар'єрні покриття. Це дуже сучасна штука, її мало хто вміє робити. Це керамічні шари, що ізолюють тепло. Тому ресурс двигуна до ремонту у F-35 8 тисяч годин, а у F-18 6 тисяч годин. Практично F-35 і F-18 може відробити весь термін служби своєї літака, не роблячи жодного разу ремонт двигуна. Це дуже велике досягнення. Ну а у російського РД-33МК написано не більше 4 тисяч годин. Ну так вказують документації, але взагалі мені відомо, наприклад, ресурс РД-33 з Міг-29 взагалі не перевищує 1000 годин, особливо при частому використанні форсажа. Цифра 4 тисячі годин для РД-33МК виглядає, як на мене, дуже і дуже сумнівно. Для того, щоб оцінити перспективи продажу цього літака за кордон, порівняємо параметри російського Міг-35, китайського J-10C і шведського Gripen. Всі вони четвертого покоління. На Gripen дуже надійний і хороший двигун F414G. Він ще стоїть на Суперхорнеті F-18. На китайському J-10C стоїть двигун WS_10B. Це перший сучасний високоякісний китайський двигун. Ним в Китаї міняють російський АЛ-31F і FP, бо параметри у нього набагато кращі. Дивимось таблицю. На Міг-35 два двигуни сумарною масою 2,2 тонни, а F-18 і Gripen мають по одному двигуну масою 1040 кг. Китайський WC-10B двигун трошки важчий, він має масу 1250 кг, але він також стоїть один. І наявність двох двигунів зразу обмежує бойові параметри Міг-35. Бойовий радіус Міг-35 півтора рази менший від Gripen, та й китайському J-10B він також поступається. J-10C і Gripen, вони випускаються серійно, і виробництво в них налагоджене. Міг-35 випуск припинено в 2023 році тільки з обмежено дослідною передсерійною партією. І дуже малоймовірно, що цей випуск колись відновиться у росіян. Міг-35 просто нікому не потрібен. Ну, як і вся нова російська техніка. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.